Губи.
Зробимо позначки на держаку, де потрібно зробити отвори. Так, я помітив ширину. Зараз помічаю
А там не пес, тато.
за допомогою довгої рівної лінійки, де зробити отвори, щоб вони були приблизно рівні.
Тато,
Також нам потрібно буде сверло, це п'ятерка по дереву, можна по металу взяти, і шуруповерт або дрель.
тато, тут не пес.
Турнік готовий.
І все на німецькій.
Значить,
Це Україна. Так само ми могли би по-українськи написати, хай йде в німецькій.
в дирочки я протягнув шнурок, тут вузлик, на вузлик просто, на вузлику тримається. Так само з іншої сторони. Тут знизу вже кольца висять малої. Ну, а на цьому турніку вже можна висіти.
О, це да. Там це
<laughs> Можна так, широким хватом.
зелено. О, це да. Оце нам треба.
Все.
Ярославку зніми, як вона крутить.
Так оце ж я і знімаю, як Ярославка крутиться. Молодець.